Доброго дня, любі малята! Юрій Гагарін став першою людиною, яка побувала в космосі. Він облетів Землю на космічному кораблі «Схід». Це було в минулому столітті. А зараз польоти в космос перестають бути рідкістю. І ми дедалі більше цікавого дізнаємося про Всесвіт. От змайструю я ракету, путь візьму угору, помахаю всім рукою, полечу між зорі. На планетах невідомих всюди побуваю. З'їжджу небо все блакитне, даль його без краю. Аж до сонечка долину, наберу жар цвіту, його сонячні краплини подарую дітям. Пропоную сьогодні вийти разом з космонавтом у відкритий космос та намалювати ось такий малюнок. Для роботи нам знадобиться тонований папір, фарби, вода, пензлик та серветка. Синьою фарбою ми спочатку в лівому куточку намалюємо, в лівому нижньому куточку, нашу планету Земля. Так. А тепер в правому верхньому куті жовтою фарбою ми намалюємо сонце. Так. Ось так нерівна поверхня. А тепер зеленою фарбою ми намалюємо космічну ракету. Вона полетіла з нашої планети Земля. Так, трикутна форма. Так, ось так. Та деталі з боку нашої ракети. І зафарбуємо. А ще ми зеленою фарбою намалюємо на нашій планеті ось такі плями. Вони вказують на те, що на нашій планеті є життя. А зараз намалюємо космонавта, який вийшов у відкритий космос. Помаранчевою фарбою малюємо спочатку скафандр. Так. Тепер тулуб, руки. Так. Тулуб.
Космонавт наш в космічному костюмі ноги. Так. Ось так. Так, будемо зафарбовувати. Чорною фарбою ми зараз намалюємо деталі на нашій ракеті космічній. Так. Ось тут така деталька. Так, та намалюємо обличчя нашому космонавту. Так, ось так. І ось тут ось такі деталі. Тепер помаранчевою фарбою ми намалюємо вогник космічної ракети від двигуна. Нашому космонавту ще намалюємо рукавички. Так. Та взуття. Так. Тепер ми намалюємо помаранчевою фарбою шланг, який з'єднує нашого космонавта з ракетою. Так. А тепер жовтою ми намалюємо зірочки. Так. Ось які гарні. Подивіться, який малюнок у нас з вами вийшов. Спробуйте і ви.